Вітаю вас, друзі, на моєму каналі «З'їм із Кім». І сьогодні ми будемо їсти дуже смачну страву – рис з креветками по-тайськи. Цю страву ми, звичайно, для себе відкрили в Бангкоку. Але потім я багато разів пробувала готувати цю страву вдома. Але смак був не той. Я довго шукала причину того, чого мені не смакує так, як хотілося би. І ось нещодавно я зрозуміла, що все залежить від креветок. А якщо точніше, то від того, як креветки розморожувати. Отже, як ви вже встигли зрозуміти, мені будуть потрібні сьогодні креветки, часник, червоний перець, чилі, морква, цибуля, зелений лук, рис та яйце. Для соусу соєвий соус, устричний соус, рисовий оцет, імбир та лайм. Спочатку замочую рис у холодній воді на півгодини мінімум. Потім відварюю креветки на протязі 5 хвилин, не більше. Багато хто вважає, що цю страву треба готувати на великому вогні в пательні вок. Я так не роблю, та мій син завжди говорить мені, що мій рис смачніший за тайський. Ось я дрібно нарізала цибулю, часник, моркву та червоний перець чилі. Зараз готуємось обсмажувати це. Обсмажувати буду все на олії авокадо. Спочатку обсмажую креветки. Потім додаю цибулю, але намагаюсь, щоб все обсмажилось окремо. Потім додаю часник, моркву та перець чилі разом. Потім додаю яйце і також намагаюсь, щоб воно обсмажилось окремо. Нарешті додаю рис. Я завжди в азійській кухні користуюся круглим рисом для суші. Зараз воно чуть підсмажиться, і я буду додавати соусу. І потім, коли я додам соусу, тоді вже все будемо змішувати та додавати сік лайму. Додаємо соус соєвий, Устричний, рисовий оцет, імбір та сік одного лайма. Зараз все перемешуємо. Коли все змішалося, рис та креветки мають однорідний колір, як ви бачите, додаємо воду, але не багато. Ось так. Вогонь роблю тихіше та накриваю кришкою. Пройшло майже 15 хвилин. Я відчиняю наш рис. Дивіться, який він красивий. І додаю зелений лук. І знов закриваю рівнісінько на одну хвилиночку. Одна хвилина пройшла. Я знов все хочу змішати та вже дуже хочу смакувати. Дуже смачно.